Мої щирі вітання всім, всім, всім. Ми знову збираємося нашою компанією. Знову радий вітати сім'ю душі у нашому колі, колі співтворчості. І поки у нас формується коло свідомості, коло єдності, я прошу, будь ласка, запалюємо свічечки, використовуємо аромати, налаштовуємося. Ну, а тим часом просто, будь ласка, відсалютуйте, хто як мене чує, і ми будемо розпочинати. Отож, вечірня варта розпочинається, і я прошу, будь ласка, щоб всі ви проявилися, активувалися. Отож, будь ласка, так, дякую, Павло, десяточка, Світлана, десяточка. Е, файно, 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 файно. Це відрадно, що зв'язок хороший з протилежного боку моніторів. Е, ну що ж, в першу чергу вітаю всіх вас, дотичних до всіх цих унікальних подій, які ми проживаємо, за все те натхнення, мужність, служіння і відданість світлу, яке кожен із вас проявляє, адже кожен день нашої спільної творчості, індивідуального проявлення – це, безперечно, важлива місія, коли ми через полум'я нашого серця очищаємо <clears throat> себе, очищаємо навколишній світ і допомагаємо свідомо чи несвідомо всім тим людям, з якими ми зустрічаємось. Дякую всім тим, хто знайшов можливість відзначити зворотній зв'язок і написав в нашому чаті Золотої епохи про той досвід від попередньої практики. І це дуже-дуже надихає і мотивує, тому що прекрасно, що кожен із вас проживає це в відчуттях. Так, в кожного своя пора, в кожного свій час і, звісно, на все це Боже благословення. Отож, мої дорогоцінні, вмощуємося зручненько, ручки, ніжки не перехрещені. Не забувайте приготувати, окрім тих елементарних речей на вашому вівтарі, як свічка, аромати, якісь кристали, якісь образи. Ну, ви знаєте, це в тих рекомендаціях, які входять в базовий налаштунок кожного учасника нашої сім'ї душі. Отож, вмощуємося, потираємо ручки в жесті задоволення, замикаємо пальчик великий вказівний в мудру ом і переходимо на двохтактне дихання. А це значить, ми робимо вдих носиком один, два. Видих ротом три, чотири, п'ять, шість. Вдих.
Видих. Кожна фаза нашого вдиху і видиху занурює нас все глибше і глибше в священний простір нашого серця, в якому ми поступово відпускаємо всі думки, всі спогади, всі клопоти, переживання. Ми ніжно, плавно, з любов'ю входимо в цей священний простір, налаштовуючись на безумовну любов, стаючи її проявленням, стаючи її втіленням. Ми даємо установку своєму тілу розслабитись, і ми відчуваємо, знаємо і віримо, як по нашому тілу пробігають ніжні хвилі розслаблення від маківки нашої голови і до кінчиків пальців наших ніг. Черговий раз вдихаючи, ми відпускаємо енергію нашої любові і вдячності вниз з наміром з'єднатися із серцем Матері Землі і водночас підіймаючи цю ж енергію любові і вдячності високо в небо, з наміром з'єднатися із серцем Батька Неба. Ми заземлились, ми з'єдналися із нашим Божественним Я, серцем Батька Неба. І в цій любові, перебуваючи у нашому священному просторі нашого серця, ми починаємо поступово рости, перетікати у наше ауричне поле, в наші ефірні руки. Ми тягнемось крізь час і простір, і одним ударом серця, одним велінням серця ми об'єднуємося силою нашого наміру в священне коло усвідомлення, коло сім'ї душі, золота епоха. Всіх тих, хто присутній в онлайні на вечірній варті, ми запрошуємо до цього кола приєднатись всіх учасників золотої епохи, хто буде прослуховувати в офлайні. Ми закликаємо ангелів, архангелів, небесних вчителів, помічників, наставників, всі ті сили світла і любові, які нас благословляють, підтримують, наповнюють наші маніфестації, наші медитації найвищими частотами світла і любові. І ми просимо, щоб наша співтворчість, співпраця відбувалась легко і вишукано, проявлялась для найвищого і найкращого блага планети Земля, всього людства і кожного учасника. Хай буде так. Так воно і є. Наші руки складаються в жесті намасте, і ми оголошуємо Наше благословення і водночас вдячність. Запечатаний у фіолетовому полум'ї космічного прощення, я посилаю свою вдячність улюбленій присутності Бога Я є в мені і в усьому людстві. Великому воїнству вознесених майстрів, космічним істотам, ангельському воїнству і царству стихій, які служили всьому живому цього дня. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам за ваше вилиття світла і любові. Нехай благословення і благословення Всевишнього Бога живого, мир, що перевершує розуміння людського розуму, буде з усім живим на землі. Нехай Бог милосердя оберігає і направляє всіх нас на нашому духовному шляху до просвітлення і свободи. Улюблені, візьміть енергію, витрачену мною цього дня, і підсильте її своєю могутньою любов'ю тисячу разів. Візьміть цей дар життя на північ, південь, схід і захід і вкрийте нашу дорогу планету Земля любов'ю і світлом, миром, просвітленням, зціленням, свободою, перемогою і волею Божою, проявленою через кожен електрон, що належить цій планеті і її еволюціям, будь-яким чином. І так воно і є. Бо я постановив це в ім'я найсвятішого Бога Я є. Благослови всіх нас, Бог. Ми закликаємо наше священне коло усвідомленням, прекрасну команду фіолетового полум'я і просимо наповнити наші звернення, наповнити всі моменти, які поглиблюють наше розширення, встановлюють глибший зв'язок нашого Божественного Я, і просимо укріпити, підтримати і наповнити нашу медитативну практику, застосовуючи всі ці моменти промовленого слова за допомогою. Ми розпочинаємо нашу вечірню варту із мантри. Я прошу замкнути великий палець і мізинчик в мудру фіолетового полум'я Фаум. Отож, глибокий вдих, знаємо, віримо і відчуваємо, як наші ступні огортає фіолетовий вогонь, розкручується таким могутнім вихором навкруг тіла, проникаючи, масажуючи кожну клітинку, молекулу і атом нашого тіла, а ми в цей час промовляємо мантру фіолетового полум'я. Зробіть вдих і активуйте фіолетовий вихор. Я є фіолетовий вогонь, що палає. Я є чистота, що Бог бажає. Моя сім'я – фіолетовий вогонь, що палає. Моя сім'я – чистота, що Бог бажає. Мій дім – фіолетовий вогонь, що палає. Мій дім – чистота, що Бог бажає. Кожен зараз називає своє місто перебування. Івано-Франківськ – фіолетовий вогонь, що палає. Івано-Франківськ – чистота, що Бог бажає. Україна – фіолетовий вогонь, що палає. Україна – чистота, що Бог бажає. Земля – фіолетовий вогонь, що палає. Земля – чистота, що Бог бажає. Коли ми промовляємо ці звернення, ці мантри, ми активовуємо вираження Бога у всіх нас, у всіх проявах, в нашій її присутності, у всіх нас. І це виходить вперед, як наша важлива, могутня мантра. Я є присутність Бога в дії. Вдих, видих, вдих, Видих, знаємо, віримо і відчуваємо, як фіолетовий вогонь огорнув все наше тіло, наповнив наші молекули, атоми, органи. А ми додамо до цього звернення, активовуючи фіолетовий вогонь у наших тілах і в нашому ауричному полі. Могутня я є присутність, улюблений Бог, моє небесне джерело. Прошу тебе, будь ласка, прояви мені зараз фіолетове полум'я трансмутації. Направ сяючі хвилі фіолетового полум'я в кожен електрон, атом, молекулу, клітинку, орган мого тіла, наповнюючи мене тотально, наповнюючи мене повністю. О могутність фіолетової енергії Бога! Увійди в моє серце, пульсуй, випромінюй, огортай, сяй з мого серця. Посилюй сяйво своє, розширюй, охоплюй, оточуй, огортай всі мої тіла, фізичне, емоційне, ментальне, ефірне, духовне. Проявись, проявись, проявись всією пишнотою своєю, усіма своїми божественними якостями, всією своєю божественною силою, високочастотними вібраціями милосердя, співчуття, подяки та прощення, любові та свободи та священної церемонії, дипломатії та миру. О святе фіолетове полум'я, силою і могутністю священного вогню трансмутуй, трансмутуй, трансформуй всю карму, всі негативні думки, всі дисгармонійні дії, всі застійні, спотворені, дисонансні енергії, створені мною і всіма рідними і близькими по лінії батька і матері. Всім людством, у всіх тілах, у всіх життях, у всіх вимірах, у всіх порах і просторах, в минулому, сьогоденні і майбутньому, у всій вічності. Трансмутуй, трансмутуй і трансформуй все, що стоїть на моєму шляху до Вознесіння, все, що мені заважає бути свідомістю Христа, стати тим, хто я є.
Я дякую. Я дякую з усією силою душі моєї, з усією вдячністю серця мого, вас, прекрасні могутні ангели фіолетового полум'я, вас, служителі храму фіолетового полум'я, вас, архангел Задкіїл і Архая Аметиста, вас, Елохім Арктур і Елоя Вікторія, вас, ієрархи епохи Водолія, великий владика Сен-Жермен і владичиця Порція. Я дякую правителя фіолетової планети Омрітаса за допомогу, за підтримку і участь, за те, що надаєте честь і гідність всьому сущому. О святе, благословенне, могутнє фіолетове полум'я, о прекрасна фіолетова енергія Бога, силою і могутністю священного вогню тут і зараз зміни на краще, зміни на краще, зміни на краще все, що було трансмутовано в золоте світло Бога, в золоте сяйво Христа, піднімаючи, підвищуючи мої частоти і вібрації на максимально можливий для мене рівень в обсязі і зі швидкістю комфортною і приємною для мене. Амінь. Хай буде так. Так і є. Дякую, Творець і Всевишній, джерело всього сущого. Пальчики замкнули в мудру Ом і проспіваємо тричі мантру Ом. Вдих, щоб розпочати. Ом. Дякую, дякую, дякую. Мої любі дорогоцінні співтворці, а цими днями, коли частота активності, частота Шумана, сонячні спалахи, сонячні вітри проявляють неабияку активність і практично через день, якщо не кожен день, то частота Шумана перевершує сто герц. Звісно, ми відчуваємо інколи дуже серйозне навантаження на наше тіло, Це може проявлятись як тягар, як біль. І сьогодні ми озвучимо і запросимо у наше священне коло Архангела Гавріїла, провісника Божественного світла, посланника Бога, який допоможе нам з даром трансмутації, щоб допомогти нам звільнити тягар болю, як фізичного, емоційного чи духовного, і узгодити його із сяючими частотами зцілення, любові та божественної якості. Оскільки ми завдали серйозних собі випробувань, а тому дуже важливо після того, як ми запустили фіолетове полум'я трансмутації свободи, додати цей дар трансмутації. Це буде проявлено у заклику. І це не просто слова, це вібраційний ключ, небесний інструмент, створений в ефірах Божественного, щоб допомогти всім нам у цей момент нашої земної трансформації. Енергії дві тисячі двадцять п'ятого року, вони є надзвичайні, потужні. Це космічне перехрестя, де завіси між світами є настільки вже тонкі, а можливість для глибокого зцілення близька. Тому, промовляючи ці слова вголос, ми активуємо їхню силу, узгоджуючи своє єство зі священними частотами Божественної Матері і білого полум'я очищення. Ем, можливо, ви запитаєте, навіщо це промовляти вголос? Власно, усне слово несе подих творіння. Коли ви промовляєте це закликання, заклик цей, ви вплітаєте свій намір у тканину Всесвіту, закликаючи божественні енергії допомогти вам. Ваш голос стає мостом між фізичним і духовним, посилюючи силу цього священного акту. Тому, коли ви будете промовляти, кожен наодинці, говоріть це з переконанням, з любов'ю, будучи переконаним і знаючи, що вас чує Божественне. Просто уявіть, що ви наче один, але ви промовляєте до величезної кількості божественної присутності. А як ми це зробимо? Ну, ви вже перебуваєте в своєму а, а, місці, де ви маєте алтар, де вам тихо, де ви почуваєтесь безпечно і спокійно. Якщо ви цього не зробили, то раджу, щоб ви таки зробили це. Обов'язково запаліть білу свічку, оскільки вона символізує чистоту та присутність Божественного. Зосередьтесь, зробіть декілька глибоких вдихів, що ми з вами щойно проробили в цій підготовці, але знову-таки на моїх цих словах ви проробляєте глибокий вдих Видих. В такий спосіб ви перебуваєте в моменті тут і зараз, зосереджені, власне, тільки на моменті дихання. Відчуваємо і відновлюємо зв'язок з землею під ногами, з небесами над вами. Коли ви будете говорити намір, прочитайте заклик вголос. При цьому ви будете вставляти своє ім'я, де буде зазначено в тексті, замінюючи моє ім'я на своє. Говорите повільно, дозволяйте кожному слову резонувати у вас. Якщо ви відчуваєте поклик, повторіть, я рекомендую тричі, щоб посилити його вплив. І після проголошення слів я зроблю для кожного цю мить індивідуальною, тому кожен з вас залишиться і посидить в тиші кілька хвилин. Зверніть увагу на ті відчуття, емоції, осяяння, що виникають, натхнення, що пробуджують. Довіртеся, що Божественне працює через вас, і воно перетворює біль на світло. Інтегруйте, розмірковуйте. Можливо, вам захочеться записати свої думки та почуття, які виникають у вас після цього заклику. Якщо ви зможете отримати керівництво, ясність чи відчуття, відчуття легкості, коли енергія змінюється всередині вас. Отож пам'ятаємо, що є особлива сила цієї миті, це закликання, священний дар, запропонований у цей час великого пробудження. Глибокий вдих. Поки подумки ми закликаємо присутність Архангела Михаїла і просимо, щоб він проявився поряд з нами, як сяюча присутність любові та світла, і просимо його щиро, щоб він нас привів до цілісності. Ми просимо прояв енергії Божественної Матері огорнути нас своїми турботливими обіймами, нагадуючи нам, що ми ніколи не самотні. Ми просимо, щоб активно запалало біле полум'я очищення. Ми знаємо, віримо і відчуваємо, як яскраво воно палає, горить, розчищаючи шлях для сяяння істини нашої душі. І зараз ми промовимо наступні слова. Ми глибоко відчуємо їх силу, довіримося Божественному, пам'ятаючи, що ви священна істота, і ваше зцілення – це дар світові. Так воно і є. І сам заклик. Отож промовляємо ці слова вголос, повільно та з наміром. Відчуваємо їх резонанс у вашому серці та душі.
Я, Олександр, закликаю сяючу присутність Архангела Гавриїла, посланця Божественного. Прошу стати зараз зі мною. Я закликаю біле полум'я очищення, священне світло Божественної Матері, і прошу пролитись крізь мене, очищаючи весь біль, весь смуток, усі блокування, що знаходяться в моїй сутності. В ім'я Всевишнього я прошу, щоб це священне полум'я перетворило всі енергії страждання, фізичні, емоційні та духовні, на світло, любов та божественну ясність. Нехай всі тягарі, які я несу, будуть підняті, перетворені та відпущені у вічні обійми Творця. Я відкриваю своє серце, щоб прийняти цілющі частоти Божественного. Я є посудина світла, маяк любові та відображення безмежної божественної благодаті.
З кожним подихом я узгоджуюся з істиною своєї душі, вільний від болю, сяючий у спокої та цілісності, у присутності Божественного. Архангел Гавриїл, керуй мною, Божественна Мати, тримай мене, священне світло, зціли мене, і так воно і є, з любов'ю, вдячністю і благословенням. Я залишаю вас наодинці, щоб ви прислухались до цього священного діалогу між вами, Архангелом Гавриїлом, Божественною Матір'ю, священним світлом. Хай буде так, хай буде у благо для найвищого і кращого проявлення вас, всього людства і планети Земля. Дякую за ваші відгуки, за ваш досвід, за ваші враження. Будьте благословенні нині і завжди.